За останній місяць, за грудень, за 2 тижні було дві поїздки. Хочу подякувати обласному центру комплектування, безпосередньо керівництву Володимиру Ярмощуку про те, що ми об'їхали всі стрілецькі батальйони, які є на передній лінії Чернігівської, Харківської і Донецької областей. Кожний батальйон – це більше 700 чоловік. Завезли все, що вони потребували: від генераторів, від броня, від пічок, від комп'ютерів, від рацій, від старлінків, все. Такі, ну, ціла фура завантажена була, і всі громади долучалися. Тепер на вихідних ми були в Запорізькій області. Також як на 2 мільйони завезли одягу, вбрання військового, які закупили за бюджет громади. Далі отримали завдання, де до кінця року також треба буде ще 2 автомобілі. Сумарна кількість коштів з бюджету громади, це без волонтерки, це без благодійності, станом на сьогодні це більше 7 мільйонів гривень. Я думаю, що до кінця року буде цілих 10.